Рій, бірка, голову, шикуйсь! Рій, рівняйсь! Струнко! Вперед! Ходом! Руш! На місці! Стій! Ліво! Руч! Рівняння до середини. Пане суддя, рій козацькі шершні до конкурсу поряд вишикувані. Правий Борецький Матвій.
Слава Україні!
Героям слава!
Мудрість, шляхетність, відвага.
В цьому наша перемога!
Спочинь!
Рій, спочинь! Рій! Рівняйсь! Струнко! В одну лаву! Шикуйсь! На перший, другий! Відлік, чи?
Перший, другий, перший.
Другий. Перший. Другий. Відлік завершено.
Наша назва!
Козацькі шершні!
Наше гасло!
Хай живе козацька воля! Хай живе козацький дух!
На місці! Ходом! Руш! На місці! Стій! Ліво! Руч! Ліво! Руч! Овер! Вниз! Овер! Вниз! Право! Руч! Право! Руч! Голову! Шикуйсь! Праворуч! Зімкнись! Ліворуч! Розімкнись! Праворуч! Зімкнись! Праворуч! Вперед! З піснею! Ходом! Руш!
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай.
Ліворуч! Глянь! Вільно! На місці! Стій! Браски!